Добрий день. А за яке порушення зупинив інспектор? Ну я зараз підійду, він скаже, що я йому заважаю. Просто я дуже часто спостерігаю, що інспектора... Не хочете зі мною говорити? Добрий день, я з дорожнього контролю. Вам допомога потрібна? Вам допомога не потрібна, я з дорожнього контролю. А за що вас інспектор зупинив? Ви знаєте, що ви можете посвідчення не передавати йому в руки?
Знаємо, нічого страшного, все нормально.
Все нормально?
Класно. Ви так завжди ходите?
Ні, я просто їхав і бачу, що інспектора зупиняють без причини. Ну, я за ними слідкую хвилин 5. Вони всіх підряд зупиняють. Ні, ми контролюємо діяльність міліції просто.
Добре, дякую.
Маєте якусь відсотку?
Зайдіть, є такий сайт Road Control, знаєте, по-англійськи як Road, R-O-A-D. Ну, наберіть в гуглі там дорожній контроль.
Ага. Ага.
Там дуже багато інформації корисної.
Ясно. Добре, дякую.
Просто вам буде корисно з ними спілкуватися.
Прошу пана, не топчіть газон, прошу пана.
Я газони топчу?
Ну а як?
Ну я тут стану на бордюрчик. А з якої причини ви зупинили ту чорну дев'ятку?
Його запитав.
Прошу?
Його треба було запитати.
А ви не хочете відповідати, так?
Вам зобов'язаний відповідати.
Ну, як громадянин України можете відповісти? Бо я так дивлюся, ви без причини зупиняєте, і він явно нічого не порушив. І протоколи не складаєте. А звідки ви є? Закарпаття, так? Ви не хочете зі мною говорити?
Приїжджайте на Закарпаття, ми з вами поговоримо.
Легко. Ми можемо рейд організувати дорожнього контролю. Хочете? Без питань. А ви є з Закарпаття, так? Чого ви відвертаєтесь від мене? Якщо ви стоїте, нічого не порушуєте, от ви нічого зараз не порушуєте, зупиняєте автомобілі порушників, то це тільки вітати треба, я буду свідком. Але я поки що бачив, що ви просто так зупиняєте.
Ви десь працюєте?
Ну, я на громадських засадах журналіст дорожній контроль.
Ви свою роботу знаєте?
Знаю, я виконую зараз свою роботу.
І ми свою роботу знаємо.
Я вам стараюсь не заважати, просто хотів спитатися, чому ви зупиняєте автомобілі. І, на мою думку, без причини.
То на вашу.
Прошу?
То на вашу.
Ну, я спитав інспектора, він не хоче мені пояснювати, може я чогось не знаю, щось не розумію. Прошу? Ну добре, я ще трохи за вами поспостерігаю. 05.